Доброго дня, на зв'язку Medis. Як завжди, обговорюємо найактуальніші запитання наших глядачів. З нами Андрій Васильович. І сьогоднішня тема у нас папілома вірус людини. Це найпоширеніша інфекція в світі, від якої страждають як жінки, так і чоловіки. І, власне, ліків від цієї хвороби не існує, але все ж таки будемо говорити, як знизити шкоду цього гостя в нашому організмі. Отож, що це таке?
Ясно. Гарне питання у вас. І порівняно гість. Гість, правда, який приходить і не хоче вступитися з нашого організму, то, напевно, вже гостем трудно назвати, правда? Ну, але все-таки. Отже, що таке, як кажуть, папіломавірус? Це вірус, правда? Правда, все очевидно з того випливає. Віруси є всюди і кругом нас. І їх дуже багато є. Однозначно. Більше як всяких інфекцій мікроорганізмів. Но папіломавірус у 70% він може бути безсимптомним. А у 30% можуть появлятися різні симптоми. От, напевно, про це будемо сьогодні найбільше говорити, тому що симптоми можуть бути і банальні, і складні якраз то все. Тому ще раз хочу сказати до природи віруса. Кожен вірус, як і вірус, папіломавірус, завжди буде проявлятися у нашому організмі, коли імунна система організму буде знижуватися.
Отже, ви сказали, що у 30% власне є симптоми папіломавірусу людини.
Так.
І що це за симптоми? Як визначити, що вони є в організмі? І чи є якась різниця між симптомами у чоловіків та у жінок?
Ясно. Ну, на відміну від вірусу грипу, папіломавірус не викликає аж таких захворювань, температури, ознобу, болі в суглобах і все решта. А у тих 30% людей, інфікованих від папіломавіруса, симптоми можуть бути, банальні, найпростіше. Це якісь конділоми, папіломи на слизових статевих органах, чи не тільки статевих органів, на будь-яких інших слизових, в залежності від того, куди потрапив той папіломавірус. І тут я вам наперед скажу, що, як правило, в більшості випадків папіломавірус проявляється статевим шляхом. Однак ті симптоми можуть появитися на різних слизових, в залежності, чи це був звичайний статевий акт, чи це був якийсь статевий акт атиповий. А який? Ну, це не тема нашої сьогоднішньої розмови.
Тобто через стакан з водою, якщо ми так п'ємо, ми не заразимося папіломавірусом.
Ага, так. <laughs> Ну, очевидно, що ні. Тому що це передається від слизової на слизову, і причому має бути певне пошкодження самої слизової. Тобто для папіломавірусу треба відкрити якісь ворота, щоб він потрапив в організм, і далі він там дає якісь оті ознаки. А які ознаки? Оті папіломи, конділоми, про які я щойно, щойно, щойно якраз сказав. Вони, в принципі, для організму в цілому не становлять якоїсь такої небезпеки. Но вони можуть ставати незручності, особливо тертя, одяг, складки одягу і так далі, можуть їх травмувати. І тому далі йде питання, їх просто треба видаляти, щоб його від тих позбутися.
А чи може папіломавірус викликати безпліддя в одного з партнерів? Наприклад, у хлопця, у чоловіка, можливо, він проходить безсимптомно, а у жінки він може якось проявитися і, можливо, чи може він, власне, призвести до безпліддя?
Угу. Ну, прямих доказів цьому немає. Інше питання, що в жінок папіломавірус може спричинити дуже негарні ускладнення, якщо це можна назвати, а я би сказав навіть патологію, йде мова про онкологічну патологію. Папіломавірусів є чуть не 100 різних штамів. А ось серед них виділено найбільш онкогенні – це 6, 16, 18, 31, 33, які у жінок, і тільки у жінок, може викликати рак шийки матки, тому що викликає дисплазію, перетворення слизових і так далі, не буду на це вдаватися, рак шийки матки. О, на це якраз треба звернути увагу, тому що цим можна і треба боротися.
От така життєва ситуація. Приніс додому чоловік або партнер, якщо люди знаходяться в тривалих стосунках, такий подарунок – папіломавірус. І у жінки, наприклад, його ще немає.
Симптомів, напевно, що нема, так?
Нема симптомів, але от як їм бути? Можливо, є якась вакцина, якась така допомога. Як от він приніс довідку, наприклад, що в нього він є.
Угу.
Що робити дружині?
Ну, знаєте, з моєї практики я вам скажу, що довідку, коли немає симптомів, ніхто не ходить і ніхто не носить.
Як правило, напевно, в того чоловіка появилося на статевій слизовій, члени, як правило, появляються якісь ті самі папіломи, якісь ті самі конділоми. Ну і тут вже можна запідозрити, що то є звичайно папілома вірус. Без сумніву, що для дружини це велика загроза, в першу чергу, щоб це не було онкогенні штами. Ще раз повторюю, це є 16, 18, 31, 33 онкогенні штами, і їх треба окремо розібратися, що ж це за папіломавірус. Якщо це є не онкогенні, то, в принципі, для здоров'я жінки воно як такої загрози не буде. І взагалі, якщо чоловік при доброму здоров'ї, і дружина теж при доброму здоров'ї, при добрій імунній системі, то, як правило, той вірус десь там і пропаде. Інше питання, що в дружини попадається в зоні ризику на рак шийки матки. І отут є дуже на сучасний день можливість проводити вакцинацію. Вакцинацію проти отих онкогенних штамів. Я вам скажу більше, в цивілізованих країнах таку вакцинацію вже починають в підлітків від 16 і до 25 років проводиться навіть. Профілактична, так як, в принципі, всякі профілактика вакцинація інших дитячих інфекцій. Після 25 така вакцинація проводиться лише при отаких показах, як ви мені щойно прорахували. І так до 45 років. А потім вже вакцинація навіть є неефективна. Оце на сьогоднішній день і є те, що вони кажуть, вакцинація проти раку. Оце це єдина форма раку, яка може підлягає якійсь профілактичній вакцинації.
А як часто потрібно робити таку вакцинацію?
А це вже відповідна схема, і тим займаються лікарі-онкогінекологи.
Цього року МеДІС 25 років. І цікаво, що змінилося з тих, це чверть століття практично, і що помінялося в методах діагностування, в лабораторних дослідженнях, ВПЛ, вірус, він, можливо, якось навчились діагностувати, власне, ці онкоштами. Що взагалі помінялося за цей період? Як ви почали і на якому етапі зараз це все знаходиться?
Ну, ви знаєте, без сумніву, що 25 років – це є колосальний проміжок часу, зокрема, колосальний проміжок часу для розвитку біотехнологій і саме, зокрема, розвитку лабораторної медицини. Це, мені здається, на сьогоднішній день галузь медицини, яка є дуже динамічно розвивається по сьогоднішній день. Без сумніву, що 25 років тому ще не було ПЛР-діагностики як такої в практиці. Вона була в академічних установах. Я це вивчав у свій час в тих 25 років тому у Сполучених Штатах Америки.
А потім воно почало потрошки впроваджуватись у нашу практику як таку. Ви дуже правильно поставили питання, що для будь-якої, коли йде мова підозри на папіломовірус, потрібно виявити онкогенні чи не онкогенні штами. І ось тут наша лабораторія може розрізнити, може виявити, чи оті штами, я не втомлюсь повторяти, щоб це було на слуху, 16, 18, 31, 33, чи вони є дійсно в тій супружній парі, чи вони не є онкогенні якраз. То зовсім міняє картину і зовсім міняє перспективи щодо здоров'я, в першу чергу, жінки.